Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. Сьогодні відео «Розширюючи свідомість» дуже цікаве для усвідомлення своєї життєвої сили. Де її брати, як свідомо коригувати, як розуміти взагалі, скільки взагалі в тебе енергії на твоє життя. Тому, будь ласка, долучайтеся до обговорення такої теми, для осмислення такої теми. Сьогодні неймовірно чудовий простір працює для нас на усвідомлення глибоких речей. І так як я засновниця школи вищої інтеграції людини, я створила безліч програм, зцілюючих долі людей. Саме для духовного зцілення, для усвідомлення законів вищого існування ми з вами працюємо в таких от програмах, в таких відео також. І так сьогодні енергія життя дається кожній людині для виконання цілі душі. Так? Логічно? Логічно. І сьогодні ми з вами говоримо про те, що кожна людина має усвідомити цінність своєї енергії життя і не витрачати її на те, що може її заглушити, скоротити, або, наприклад, зменшити силу, або, ну я скажу вам зараз причини, як то буває. Давайте поступово підемо. Це розкриття такої глибокої теми. От дивіться, що таке енергія життя? От, наприклад, є енергії, які втримують в порядку космоси, а є енергії, які втримують в порядку тіло людини або всі клітинки, які в ньому є. І не тільки клітинки, так? Є ось така от сила, так? І, в ко... І ця сила, вона має ядро. От кожної людини, кожна людина має ядро енергії, яка розповсюджується на все її оце багатовимірне поле існування, яка є ядром, яка втримує всі клітиночки в, ці, в цілісній структурі біоенергетичній, і яка м, сильніша по силі завжди, коли людина йде і в виконанні цілі душі своєї, вона йде в плані долі, працює і насичує цю енергію тим, як вона живе.
Ось так, друзі, можна коротенько сказати, що воно, в принципі, таке, ця енергія життя. І ось зараз, коли ми з вами знаємо, що багато знань відкривається людям на землі, так? Ми розуміємо, що що таке сила? Сила – то не є енергія зовсім. У кожної людини є своя сила. Сила життя. І не тільки. Так от, завжди із первинного поштовху, коли починалася еволюція, тобто розвиток, бо нічого не стоїть на місці, з того первинного поштовху, коли енергія пішла в розвиток свій, еволюціонувати почала, вона мала певну таку, знаєте, програмку, заданнячко таке первинне. І вона пішла в розвиток. І проходила цей розвиток весь час аж до цього певного періоду, в якому ми зараз з вами існуємо, де ми зараз всі живемо, люди тут на землі. І не тільки на землі, ми живемо і в космосі, бо це наш дім, ми живемо в космосі. Так от ми, ми дійшли до того з вами, що зараз іде завершення певного періоду еволюційного. Тобто ми дозавершуємо свої всі старі програми, і нам дається таке, знаєте, випробовування, щоб за один рік, можливо, ми з вами стільки зробили роботи в плані осмислень, усвідомлень, ем, закриття всіх програм старих, які не працюють уже на нас, що це якби раніше було як тисячі років, а зараз ми за рік. І може бути так, що за один день можна закрити, як за тисячу років, на усвідомленні багатьох речей, які зараз потрібно дійсно просто дуже швидко вже усвідомити. І ось зараз, коли енергія розвивалася, от візьміть собі просто, хто займається чи езотерикою, чи просто ви цікавитеся самопізнанням, чи ви розвиваєте себе як духовна істота, ви знаєте, що енергія еволюціонує через реінкарнації. Правильно? Будь-яка енергія. Тобто переходи з одного стану в інший. Тобто реінкарнація завжди відбувається в відповідності до закону поступовості, поступовості розвитку, поступовості взагалі всіх процесів, які ми з вами можемо усвідомлювати тут і зараз, як люди на землі. Так от, перший поштовх пішов, енергія еволюціонувала мільйони, мільярди років, перетікаючи з одного стану в інший. І зараз якраз приходить до такого моменту, що реінкарнації, чим більше їх було, тим більша сила енергії, міць її більша. Логічно? Логічно.
Так само це стосується будь-чого в цьому світі. Все перетікає із стану в стани. Якщо, наприклад, людина в своєму, на своєму шляху, так, еволюційному, проживала багато інкарнацій, значить, вона є сильнішою тут абсолютно енергією, ніж ті е, енергії, які зробили, прожили менше інкарнацій. Логічно, абсолютно. Тому ми з вами всі різні. Тому я завжди кажу, що досвід наш а, як енергії, він у всіх різно, різний. Ми є унікальні, тому що розвивались ми в одних полях, можливо, в одних законах існування, але по різних шляхах ішли до цього моменту, в якому ми зараз з вами перебуваємо. Чому вийшло так, що багато людей ще навіть, ну, можливо, навіть не допускають такі думки про ці, про ці розвитки, про все те, що ми з вами проживаємо. Можливо, десь допускають, що є така душа, яка має свою ціль, і що вона має енергію життя на, на досягнення цієї цілі, що можна досягнути ціль душі різними шляхами. Можна йти, як я вам кажу, по низам, де ти будеш спотикатися об кожен камінь, падати, битися, плакати, підніматися, наступати на одні й ті ж самі граблі, набивати собі гулі і йти далі. Так само можна прожити, звичайно, але можна, можна прожити по-іншому. Можна піти поверху, тобто усвідомлювати себе як духовну істоту і жити в ладу з духовними енергіями своїми, весь час себе розвивати і не зупинятись. Там також нелегко, але там цікаво, і там працює на тебе інша, інший простір і е, інші щаблі еволюції ти досягаєш. Тобто ти цей досвід звідси забираєш з собою далі як енергія і несеш його туди, в інші поля існування. Так от, ми з вами всі тут зараз люди існуємо в таких от, в таких існуємо законах, що, що зараз ми маємо налаштувати свої енергії життя на співпрацю уже з іншими частотними просторами. Тобто, дійсно, вибору в цьому немає, і ми маємо це з вами робити. Просто маємо робити. Зараз все робиться для того, щоб ми завершили свою цю еволюцію, немов за тисячі років, і тому за рахунок сильних потрясінь нас готують до просторової енергії нового середовища існування. Що це значить? Це значить, що ми з вами Це значить, що ми з вами зараз проходимо період сильних потрясінь, друзі, і ми дійсно втомилися від них, ми дійсно вже зайшли в такий, в такий стан, що ми просто стомлені від переживань, ми стомлені від цих трансформацій своїх, які ми проживаємо, ми стомлені від болю, від, від розпачу, можливо, хто, хто в чому, так? В кого як відбувається це все. Хтось уже вийшов навпаки на усвідомлення об'ємно, так, усвідомлення цих процесів і а, просто сприймає все зовсім з іншого боку. Ми розуміємо, що ми все одно пройдемо всі цей етап. Ми розуміємо, що ми маємо усвідомити про себе ті речі, що наша енергія життя, вона іссякає, витікає, завершується тоді, коли ми не живемо свої долі відповідно до цілі душі. А коли людині комфортно і вона ні про що не думає, не задумується, що з нею відбувається? Вона нічого не робить, вона не хоче нічого робити, не розвиватися, не усвідомлювати там якісь свої енергії. <laughs> Вона нічого не хоче робити, друзі, ну це ж факт. Тому створюються такі сильні потрясіння, і як війна, і як хвороби, і віруси різні, і такі, і катаклізми, і це все. І все тільки для того, щоб наша свідомість розкрилася, щоб ми підготувалися, як ота енергія до нової частотної такої просторової е, системи, розумієте? І ось виходить, що якщо людина на землі втілена, і вона проживала багато е, реінкарнацій, її енергія посил, посилилася в цих реінкарнаціях, і вона зараз сюди ввійшла в цей простір існування і може сприйняти вже нові частоти, так, може їх усвідомити, а, то їй дається продовження для того, щоб вона більше пронесла сюди цього, цього знання, щоб вона могла його, наприклад, в собі вживити, заякорити, як я кажу, в земному плані, передати тим, хто хоче його почути. Тобто у кожного з нас є певна задача, тому я кажу, друзі, якщо у вас відкриваються певні знання, якщо у вас відкриваються ваші глибинні такі йдуть розпаковки, хто ви є тут, з чим ви сюди зайшли, якщо у вас відкриваються ваші природні здібності, ви не можете егоїстично сидіти і просто тримати це в собі. Кожна людина має щось робити для того, щоб чим швидше ми всі усвідомимо, бо кожна свідомість має стати вже такою, щоб могла жити в тих полях, в інших середовищах існування, які є найбільш е, високочастотними, які є, е, знаєте, вже які також будуть готувати нас до чогось більш, більш якогось там ще чогось більшого, тому що це процес, і ми кожен є процес, кожен з нас є процес, в кожного є ця енергія життя. Якщо, наприклад, людина зрозуміє своє призначення тут і зараз, і що вона має наситити себе саме от завдяки там подіям, проживанням, перетіканням цим в собі, в емоціях, в омисленнях, у всьому всьому, вона зрозуміє, що їй потрібно, так в неї моментально відбувається оця, знаєте, така кристалізація свідомості, вона відбувається сама по собі, бо діє закон поступовості, ти не можеш перепригнути з одного, наприклад, щабля на, з першого на десятий. Ти все одно маєш пройти кожен, кожен щабель. Можеш спускатися по сходам, підніматися по сходам, але весь час от ця енергія буде жити до тієї пори, поки вона не завершить свою програму тут, не дозавершить свою еволюційну програму. Тому енергія дається, друзі, і ми маємо її а, цінувати, ми маємо її насичувати, а насичується вона коли? Коли людина виконує свою задачу, коли вона живе а, в тому, що їй цікаво, в тому, що їй дає задоволення. Так от, пряме, пряме те все, що сьогодні ми маємо усвідомити в цьому відео, це кожна людина має жити на енергіях задоволення, натхнення, задоволення, радість, так? Тобто стан щастя. Це коли твої всі частинки з'єднуються в єдину таку польову систему. Тобто все має бути, ну, слово гармонія, воно не передає той сенс, воно не передає зовсім. Але має, звичайно, і гармонія. Воно розмита дуже. Так от, друзі, знаєте, задоволення різні людина може брати в цьому світі, і їх багато є, так? Для нас тут, щоб ми отримували цю енергію, насичували енергію життя силою задоволення. Так? Вона нас живить, вона робить нашу енергію життя сильнішою. Саме сила задоволення, яку ми отримуємо від всього. І від їжі, і від спілкування, і від дотиків до природи, і від проживання певних емоцій, від вібрацій любові. А, тобто людина має творити свій простір так, щоб їй там а, з усіх боків тікло задоволення. І ми маємо вийти з вами саме на усвідомлення себе як таких людей тут і зараз. І тоді наше життя розвертається на сто вісімдесят градусів. Це все, що робиться зараз для нас, ці потрясіння, це все ми маємо розуміти, що іде Такий скачок оцей квантовий, відбувається він скрізь в клітинах наших, відбувається навколо, відбувається в космосі. Кожна людина – це неймовірна істота, яка співпрацює з безліч полів одночасно своїми полями енергетичними. Це така істота, яка має усвідомити, що ми весь час попадаємо, коли летимо, як живучи на планеті енергетичні цяточки, попадаємо в різні космічні простори, взаємодіємо з різними полями, різних по силі різних, різних по частотності. І наша Земля обертається навколо своєї осі, і вона летить. І там, ну ви розумієте, скільки ми з вами отримуємо різних енергій постійно, ми ж в русі знаходимося. Як втримати і зрозуміти, що твоя енергія життя, вона дана тільки тобі, не варто її розпилювати нікуди. Ми маємо цінувати кожен свою енергію життя, жити по долі своїй, тому що долю чужу ми ніколи не проживемо. Ми ніколи так і не робили, ми не жили чужі долі. Так от завжди, коли ти стаєш людиною більш, як я кажу, благочестивою, благородною, чому ми забуваємо часто такі поняття, чого вони так, так рідко звучать на просторах інтернету кругом? Слово задоволення, натхнення, радість, щастя, а благочестя, благочестивість, так? Благородство. Це дуже красиві слова, які ми маємо з вами частіше вживати в своєму лексиконі. Так от, друзі, сьогодні а, відео «Розширюючи свідомість» на, про те, що ж така, хто вона, ця енергія, наше життя. Чому часто нам даються потрясіння для того, щоб ми її усвідомили. Я прошу вас, кому було цікаво це відео, напишіть свій відгук, що ви відчули в собі. Чи не розпилюєте ви свою енергію, віддаючи її просто так? На що? На роздратування, на е, скиглить все життя і скиглить все життя. Можливо, можливо, потрібно зупинитися вже. Е, можливо, потрібно взяти відповідальність за свою енергію життя на себе, а не віддавати її кудись там розпилювати, е, бути е, зло, злість свою розкидати на владу, на ще на когось там, на простір там десь він не такий, хтось там керує весь час, розбазарювати свою енергію життя, сидячи в молитвах, незрозуміло для кого, для чого, коли ти знаєш, що ти є та енергія життя, яку ти маєш живити тільки.
Задоволеннями. Всьому треба знати міру. Правильно? Міру. Міру в їжі, міру в напоях, міру в інформації. Міру треба знати в усьому. І тоді енергія життя буде циркулювати якраз до той, до тієї пори, поки вона не завершить своє еволюціонування прямо тут і зараз. І я, друзі, ще хочу вам сказати наостанок мого відео, що, не дивлячись ні на що, ми всі тут з вами тимчасово. Тобто в такому вигляді, якому ми себе бачимо зараз в цьому житті, в цьому втіленні, ми ж всі тут тимчасово, ви ж розумієте, кожен з нас, так? Всі приходять сюди, так? Народжуються, зароджуються, щоб ця енергія живила і жила крізь тебе зараз. І потім це все залишається, і вона собі тече далі, ця енергія. Далі розвивається. Буває так, що можна деградувати, звичайно, буває різний вплив на цю енергію. Так от я про те й кажу, що її треба берегти, цінувати, насичувати саме задоволеннями від того періоду, в якому ти є, і взяти те, що тут є, але взяти його з благородними цілями. Тому що ми з вами завершили всі філософії Старого світу, які були засновані на подвійності, так? Все це завершилось. Іде нова епоха розвитку, і там найцінніше це що? Моральні принципи існування. І тільки так посилиться енергія вашого життя, кожного з вас, хто дивиться це відео. І тільки так, друзі, ми можемо продовжитися у майбутньому, не розпилюючись ні тут, ні далі. Тільки так, проживаючи свої вищі іпостасі, з якими ми тут народилися з вами, ми пронесемо цей світ далі в розвиток. І тому на сьогодні я завершу своє відео, буду вдячна вам за коментарі і за вподобайки, буду вдячна за підтримку будь-яку. І давайте далі розвиватися, давайте далі йти так, як закладено у вищому задумі нашого Творця, нашого Всевишнього, хто нас тут, сюди, в цих енергіях послав і створив ці поля для нашого існування. Всього найкращого, друзі! До побачення, до нових зустрічей в слідуючих відео.